Вітаю, пане Сергію. Ну, отже, чого варто очікувати нам від засідання Украї... Ради Україна-НАТО, яких реальних рішень і реальних кроків?
Ну, власне, потрібна була б якась така асиметрична відповідь на цю російський спалах цих обстрілів балістичними ракетами, крилатими ракетами, дронами, які летять з різних сторін, фактично там з півночі, з півдня, зі сходу, і саме їх одномоментне застосування робить певне навантаження на <clears throat> протиповітряну оборону України і створює певні проблеми, труднощі з відбиттям цієї атаки. Я думаю, що ми з перших днів широкомасштабного вторгнення в Україну звертались до НАТО, до Євросоюзу з тим, щоб закрили небо над Україною, вберегли наших цивільних, наші об'єкти, цивільні, військової інфраструктури, цивільної інфраструктури від цих масованих нападів. Можливо, через два роки війни, власне, в Європі дозріють, що це є нормально, але адже е, <clears throat> статут і НАТО, і е, Європейського Союзу ставить в основу людину, її безпеку. І якщо тут буде посилення, <clears throat> посилення спільне захисту України, то це зрозуміло, що захищає і Європейський Союз. На, на останок лише скажу, ми ж бачимо, ми ж знаємо, що об'єднана є енергосистема України з енергосистемою Європейського Союзу. Чому не об'єднати нам європейську систему протиповітряної і протиракетної оборони з українською, інтегрувати це, щоб захищати? І вже просто завершу свою думку тим, що зрозуміло в Європі стає всім, що захист України – це захист в перспективі і Європи, тому що чим більше Україна і краще тримається, це в перспективі або унеможливить війну Росії з європейськими країнами, або відкладе це на значно довший період.
Чи можуть бути ухвалені якісь інакші рішення не лише про <clears throat> захист України від ворожих атак, а також про удари у відповідь? Принаймні про це говорив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, що Путіну треба відповідати тією мовою, яку він добре розуміє. Це мова сили, вибухів і, і пожеж. Чи можна тут буде досягти якогось результату? І знову ж таки, поточніть, по-моєму, це перше скликається Рада Україна-НАТО, яка була створена от зовсім нещодавно, чи ні? Будь ласка.
Ні-ні, вона, вона була, вона вже, це фактично таке друге повноцінне скликання, а, а можна сказати, що й третє, тому що перше засідання було установче, таке урочисте, формальне, саме на полях Вільнюського саміту після її створення.
А, друге. Угу. Угу.
Тобто так можна вважати, що це лише початок. Але Нещодавно, не так давно відбулось засідання Ради теж Україна НАТО, і в даному випадку я думаю, що ми зацікавлені скликати ці засідання якомога частіше, тому що є завжди перелік питань, які варто обговорювати. І на порядку денному тут і постачання Україні боєприпасів. Ми знаємо, що минулого року Євросоюз пообіцяв, планував виділити Україні мільйон, мільйон снарядів, лише триста тисяч передали. Тут є певні помилки такі в підходах. Мені здається, просто можна було б це посилатись і на європейських експертів, де йдеться про те, що якщо завдання Євросоюзу надати Україні снаряди, тоді можна піти шляхом закупки, і немає власних можливостей, власних спроможностей, потенціалу виготовляти необхідну кількість боєприпасів, піти шляхом закупки цих боєприпасів в інших країнах, з тим, щоб саме забезпечити ціль допомогти Україні. А це може бути, якщо Євросоюз дозволить використовувати ці кошти за межами Євросоюзу, тому що установка була така, що використовувати саме ресурси, які виділив Євросоюз для підприємств, які є на території Євросоюзу. Ну, якщо ж завдання просто посилити свій військово-промисловий комплекс, то лише робота з артилерійськими снарядами, вона не є перспективною на майбутнє. Потрібно вкладати кошти в нові системи, в ракети дальньої дії, такі, як, які мають американці, з тим, щоб це було більш ефективно на полі бою.
Зараз ми побачили дуже е, великий виклик, який <clears throat> постає перед західним світом. Ми прекрасно розуміємо, що війна Росії проти України – це просто е, точка прикладання конфлікту між західною і східною цивілізацією, фактично між, е, ну я не кажу про весь схід, але так глобально про е, тоталітаризм і е, демократію. І от з подивом великим зараз багато людей побачили, що ці тоталітарні країни, які були під санкціями, які не мали доступу до технологій, ну, скажімо, Північна Корея, спокійнесенько передає мільйон снарядів, і не просто мільйон снарядів, а після цього вона передає балістичні ракети. І виникає запитання, а як так сталося, що країна, яка під санкціями, країна, яка не має доступу до технологій, має на увазі Північна Корея, причому немає їх з п'ятдесятих років минулого століття. І Україна, яка робить власні танки, літаки, запускає супутники в космос, так, не може зробити балістичну ракету на шістсот метрів, як це зробила Росія, Північна Корея, оця ракета ка ен, яка є фактично навіть потужнішою за дальністю, ніж «Іскандер» російський. І, і тоді от, от така, такий парадокс. А в чому тоді е, перевага західних цивілізацій, за-, західних технологій, якщо країна-ізгой все має, а ви не маєте нічого? Ну, я маю на увазі нас, перш за все.
Ну, технології західні існують, але їх потрібно застосовувати. Тут питання, як це відбувалося і відбувається в Україні. Тому що зрозуміло, що Корея під санкціями, але через треті, четверті руки в десятеро дорожче вони там собі щось, може, підтягують. І, перш за все, їм Російська Федерація багато в чому допомагала, надаючи ці ліцензії, технології, в чомусь вони, може, навіть пішли далі, концентруючи весь свій бюджет, попри голодне населення, на те, щоб розвивати військово-промислову.
Ну так, бо в них інш, інших завдань немає, просто озброюватися, так.
Ну так, та інші завдання в них розв'язані, вони по телевізору своїм громадянам розповідають, що вони перемагають на всіх чемпіонатах і, і, і допомагають бідним в Америці, роздаючи їжу там. Там є навіть такі передачі. Ну, повернувшись до України, варто зазначити, що ну, тут же ж були такі, п'ята колона, ну що тут говорити? Коли, ну, зрозуміло, що Україні потрібно бути в європейських системах, безпекових, економічних, політичних, це шлях в Європейський Союз і в НАТО. А скільки в нас тут було борців з НАТО і з Європейським Союзом, які там тягнули в Росію і, і гальмували, розвалювали наш військово-промисловий комплекс і, і, і все інше. Тому тут питання до тих, хто цим опікувався, хто виконував ці завдання, хто що десь. От одного Богуслаєва згадати. Ми все, ну, віримо і вірили, що це потужне таке підприємство, яке дає нам розвиток. До цього часу немає власного вертольота. Ну, якщо такі були, як Богуслаєв, проросійські агенти, які працювали на Росію і на знищення всього українського, то які вертольоти в нас можуть бути і які балістичні ракети? Якщо це і до сьогодні не дійшло до тих людей, які повинні приймати рішення, ну то є великі питання, що вони роблять.
Ну так, я думаю, що можна буде ставити навіть на цій Раді Україна-НАТО певні запитання нашим партнерам, тому що, мовно кажучи, Росія одержує зараз від Північної Кореї ракети оці ка ен там тридцять два, я не пам'ятаю, як вони точно називаються. Ну, це така модифікація «Іскандера», але вони більш далекобійні, ніж «Іскандер». Якщо «Іскандер» б'є там на п'ятсот кілометрів, оце їхній, ну, з, з, «Іскандер М», то ці ракети б'ють на шістсот там, до семисот кілометрів. І тоді виникає запитання просте, от якщо Росія, ви знаєте, коли нам кажуть, ну ви повинні самі орієнтуватися на своє виробництво, ви повинні мати план Б, ви повинні, ну слухайте, Росія сама не може. Ну от Росія сама не може, як можемо ми, маючи значно менше ресурсів, самі? Ну це просто смішні слова, про які, я думаю, треба забути і якось і, і продовжувати співпрацювати з Україною. Але ставити запитання, скажімо, нашому доброму партнеру Олафу Шольцу, тому що Бундестаг виступає за надання Україні крилатих ракет «Таурус» п'ятсот кілометрів дальності, так? І просто сказати, дивіться, от Росія одержує шістсот кілометрів, балістичні ракети, які складно збивати, а ми не одержуємо. І от тоді от питання перемоги, питання прогресу в цій війні, якщо наше партнерство гальмує, А Росія безперебійно має те, що вона хоче. Якось треба змінювати підходи і перестати говорити, ой, це ми не дамо, бо Росія образиться, а це не дамо, тому що те щось не так буде. Ну, от йде, йде війна, в якій Росія має безперебійне постачання, а ми маємо загальмоване постачання.
Ну і плюс нам зв'язані руки, навіть ті ракети далекобійні, які нам дають, ми маємо право використовувати лише тільки по території окупованої частини України, знищуючи ворога там. А росіяни прострілюють всю територію України повністю, там до Львова, від, від, від...
Ну та, іранські шахеди вибухають у Львові, тому та.
Так, по, тому як ми можемо захищатися, якщо ми не можемо е, наносити удари? Ну, дійсно, тоді, можливо, напрямок, своя якась зброя, яку ми могли використовувати по території Росії, але нам тоді потрібно її допомогти створити, щоб це було створено спільно з європейцями, з американцями. Це, можливо, ну, дасть ну, реальні результати в плані швидкості створення таких зразків озброєння.
Я хочу ще запитати, ну от, власне, наступного тижня, я так сподіваюся, вже будуть закінчуватися потроху, там, п'ятнадцятого січня, але може і раніше закінчуватися оці е, Christmas Holidays американські, і будуть повертатися з відпусток е, політики, перш за все, конгресмени, сенатори, які там сидять зараз по своїх штатах, по своїх округах і спілкуються, можливо, з е, виборцями, і вирішувати, власне, ключове запитання надання допомоги Тайваню, Ізраїлю і в Україні, перш за все. Які тут у нас шанси і як ви вважаєте, чи як ви думаєте, за цей час якась дипломатична робота відбувалася з української сторони? Бо без цього дуже складно сподіватися на те, що раптом після канікул от якась думка конгресменів певних різко взяла і змінилася.
Ну, я думаю, думка відбувалася. Звичайно, тут якби всі від голови держави до міністрів, до дипломатів, я думаю, цю роботу здійснювали. Наскільки ефективно покаже, покаже час. Я думаю, тут дуже важливо залучати і наших американських союзників, щоб вони, знаючи краще свою внутрішню американську кухню, теж знаходили ті точки впливу, ті правильні слова, щоб змінити цю ситуацію. І, сподіваюсь, можна тут об'єднатись, ну, з ізраїльським лобі, тому що там допомога Україні і Ізраїлю йде в парі і затримується і, і для них, і для нас. Тому тут якби спільна робота могла бути з ізраїльськими партнерами з тим, щоб пробити це питання і щоб вивести з такого впливу екс-колишнього президента Сполучених Штатів тих конгресменів, які там якось вже ну, занадто включилися в цю передвиборну боротьбу. Тут питання не, не, не допомоги Байдену чи не допомоги. Тут питання все-таки зберегти Сполучені Штати як лідера демократичного світу, тому що якщо цього не буде, не буде, від США почнуть відвертатись і їхні союзники, не в плані там якогось повороту е, геополітичного, а в плані пошуку власного системи безпеки, тому що багато хто в Європі, на інших материках сподівається на допомогу Сполучених Штатів як країни, яка очолює демократичний світ. І тут успіх в Україні може це зберегти.
Ну, та... Ну, та, тут абсолютно ви, ви, ви праві, тому що по великому рахунку великий успіх американської економіки, ну, от, умовно кажучи, бюджет штату Каліфорнія перевіряв цього року там триста з копійками мільярдів доларів, бюджет Росії чотириста з чимось. Тобто фактично майже співмірні бюджети одного штату США і цілої держави Російська Федерація. Але знову ж таки, це досягається за рахунок того, що Росія є лідером світу, та де вона може домінувати, демпінгувати десь і фактично продавати свої технології, свою продукцію по всьому світу.
Трильйонів.
Якщо ти не будеш лідером, ну тоді не факт, що твоя економіка буде така успішна. І знову тут тому Росія, ну Америка сама зацікавлена в тому, щоб залишатися цим лідером світу в культурному, інформаційному, технологічному плані, політичному плані, економічному плані. Втративши лідерство, можна втратити і багато доходів, і лідерські позиції, знову ж таки. Тому я думаю, тут вони зацікавлені в нас так само, як і ми в них. І сподіваюся, що ця співпраця буде успішною. Тому що, знову ж таки, подивитися, ну, певні країни, які сьогодні вибирають партнера, скажуть, так ми може, а може ми зарано будемо дружити. Вони раз і дали шахеди, раз і дали ракети, раз і які... треба мільйон снарядів, от Кім Чен Ин дав. Так дайте ми Кім Чен Ину заплатимо. А навіщо тоді нам мати партнерство з людьми, які в самий критичний момент тебе просто кидають і кажуть, ой, знаєте, а ми оце сказали вам, а в нас нема. Ну, я просто до чого веду, що ленд-ліз працював дуже успішно. І знаєте, коли була, умовно кажучи, Сталінградська битва, і вирішилась доля війни, по великому рахунку, Другої світової, ну не сказали, що, ой, знаєте, в нас зараз сталі чугуну не вистачає літаків, там, почекайте. Так пізно було б чекати, тому що Гітлер прорвався би на Закавказзя і все. Ну і фактично війна була б закінчена. Тому Україна сьогодні теж в таких ключових моментах, а нам постійно почекайте. Сьогодні мені, до речі, сподобалась фраза: до кінця цього року Україна отримає еф шістнадцять. Слухайте, ну скільки можна до кінця року вже? Ну чесно, я от вже, знаєте, інколи руки опускаються, думаєш, та йолки-палки. Ну скажіть точно, в тридцятому році отримаєте, <laughs> будь ласка. Якось ідентифікувати це треба все.
Є ці, є ці питання дійсно справедливі, і тут з одного боку є якась така е, <clears throat> пасивність, тобто виросло покоління, яке не знає цих жахів війни, і вони дивляться просто на все це по телевізору, щось там відбувається в Україні, вони не відчувають це як таку загрозу щоденну. Потім можна піти відпустку, не думати про війну, там можна мати свята якісь різдвяні теж, якби це відкласти все. А в нас щоденна війна, щоденно гинуть люди, тобто для нас це кожна година, кожна хвилина має значення. Тому тут якби недооцінка цих загроз, які можуть бути. Потім ця система реалполітик, домовитись з Росією, і дуже важливі економічні, це було раніше, ну зараз вже все це міняється, трансформується, але значний період часу домовитись з Росією важливо, щоб торгувати, отримувати енергоресурси дешеві, якби це важливо, а там права людини хай буде другорядне питання. Але не на цьому об'єднувалась Європа саме. І Україна прагне в ту Європу, де захищають права людини, де є демократія, де захищають життя людини, де захищають принципи справедливості. І тут однозначно, якби <laughs> було б важливо, ну, все-таки цю, цей захист робити більш реальним, дієвим. Ну, не слід забувати ще про ті впливи Російської Федерації, коли вони підкупляли багатьох політиків, і це все в сірій такій, в темній зоні, про, про це ми лише можемо здогадуватись, можливо, через якийсь час там розвідки розсекретять ці впливи.
Ну, до, до речі, до, до ваших слів, сьогодні стало відомо, ну, принаймні про це написали, що є підозра, що Дональд Трамп за часи перебування при владі від різних держав отримав, ну, за вже відому інформацію наявну, сім мільйонів вісімсот тисяч доларів. І це може стати проблемою для нього в процесі е, е, участі в виборчій кампанії. Ну і загалом це, цю тему можна розкрутити, тому що це порушує закон, він не мав це робити. Ну, можливо, там десь були і російські гроші. Це просто до того слова, що ми такі самі, я думаю, гроші можемо, можна знайти і в е, певних політиків в Європейському Союзі, і не лише в Європейському Союзі, в Сполучені Штати, ой, Росія в це вкладала дуже довго і багато грошей. Я от наостанок лише запитаю, а Трамп може бути усвідомлений як загроза для США? І чи є інституції і люди в Сполучених Штатах Америки, ну, які дійсно, знаєте, все ж таки е, все поставлять на кін, аби не зганьбитися і не втратити, знову ж таки, велич і лідерство Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, ця позиція та повинна перемогти. Все-таки більшість республіканців, вони завжди були більш войовничими, умовно так кажуть, відстоюючи демократію і лідерство США по всьому світі. Тому тут якби за ними питання, просто так вийшло, що сьогодні там велика група тих людей, трампістів їх називаю, я не, не хочу якби втручав, вника, не, не, не маю е, цих е, таких можливостей е, глибоко занурюватися там у політичне життя Сполучених Штатів, проте е, очевидно, що там теж назрівають певні питання, які, ну, варто розв'язувати з тим, щоб Сполучені Штати зберегли своє лідерство і підтримували Україну.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашої розмови. Дякую за ваші фахові коментарі. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ми обговорили, будемо чекати десятого січня, коли відбудеться ця рада, і будемо впевнені в тому і чекати на те, що і наша влада виставить чітко свої умови, і наші партнери в цей критичний момент дадуть нам необхідну і своєчасну, головне, допомогу, бо в війні, знаєте, як в плаванні. Головне не втонути і вчасно отримати рятівник, рятівне коло, коли сили, сил не залишається. Будьте з еф ем Галичина, всього вам найкращого, до побачення.